Добрий ранок. Ух, погода сніжна. А? Трошки прохладно ручки. Але біжимо. Фух. Вже десяточку пробіг. Брусья зробив. О, осталось присідання та віджимання. Так що всі, хто на пробіжку, вибігайте, а хто на роботу вже, одягайтесь тепленько, бо на вулиці бррр. Всім гарного дня, чудового настрою, сніжного. Бережіть себе. До зустрічі. Красота. Фух. Бігаю 12 кілометр. Ще, ні, вже 13, мабуть. Ще кілометр і буде фініш. Фінішую я на Контрактовій в метро і тоді додому. О, але вже все виконав. Віджимання, присідання. Так що я красавчик. А як сніг розгрібає. Тут медитує, он тут дівчинка якась. Сніг гребуть. Дуже гарно, трошки зупинюся і відпочину. Бережіть себе, одягайтесь тепленько. Красота.